Покльовочка як відбувається, дивіться, підняв він як чітко. Класно підняв. Зараз підходжу, пробую швиденько. Ай, і він покинув. Ще клює, загибає, дивіться, як гарно, оп. І я його таки піймав. Оп. З цієї луночки вже два, з новенької. Вдалося якраз показати вам повну покльовочку. Класно так клюнув, підняв, а потім донизу. Традиційна покльовка карася. Всім привіт! Сьогодні двадцять перше січня і я чешу на ставок, щоб порибалити по зимовій кризі. Сьогодні рибалю на заводському ставку, мені хоч би тут одна хвилина. Сказав Альоша і Валюшка, що пізніше підійдуть. Каже, ти йди на ставок, розкидай вудки, розташовуйся, а ми підійдемо пізніше і поможемо тобі тягати карасів. Думаю, буде цікаво, риби ми наловимо, оскільки я вже буду не сам. Вудки я закидаю і, відповідно, чекаю своїх компаньйонів. Думаю, карась сьогодні буде і непоганий. Так. Мормишечка. Ось. Три-чотири мотильки. І в луночку її. Нехай тягне мені гарного карасика. Як бачимо, вудки мої стоять на таких підножках. Ножки трошки подовжені. І це не лише для того, щоб просто-напросто не втягнуло вудку, а ще для того, що й хорошо видно. Вудки стоять отак височенько. Для зручності. Ось. От бачимо. Вони вище знаходяться над лунками і здалека видно покльовку. Отак раз. Добре видно, коли карась підносить вгору. Перша покльовочка задер і тримає. Підсікаю. Щось є, але він якийсь дуже такий нерезвий. Спокійний карасик. Так. Клюнуло на вудку, яку я опустив в лунку саму останню. Тобто попав, мабуть, карасю саме під носа. І він зразу проклюнувся. Решта вудок просто стоять і поки що кльова немає. Але і так радує, що зразу тільки опустив вудку, через дві хвилини витягнув карасика. Класно. Сьогодні на ставку вже є кілька рибаків, бо минулого разу я ловив сам. А тут дивіться, один, другий, третій і ще є навіть і четвертий. Ставок неглибокий, зимувальних ям немає, тому всі рибаки зазвичай закидають три, п'ять, шість, а то хтось може й більше вудок, і чекають, коли карасик підійде і клюне. Тому що він на зимувальні ями не сідає, він просто плаває. Ставок мілкий, десь самої води від мулу до льоду приблизно метр. Тому він дуже чує.
І коли ти починаєш рухатися або ходити, то він просто відходить. Тому коли слідує покльовка, всі намагаються сидіти подальше від вудок. За п'ять-шість метрів від вудки роблять тишу навколо вудки. І тоді, коли карасик клює, ти просто підбігаєш і тягнеш. Встиг, витягнув, не встиг, не витягнув. Чекаєш слідуючої покльовки. Покльовочка. І опустило. Хоп. Щось є, дивіться. Хоп, хоп, хоп. Карасик хорошенький. Дивіться, лапоцунчик класний. Оце карасик. Хорошенький такий. Хорошо підняв. О, дивіться. Красавчик. Другий буквально за п'ять хвилин. Оце якраз рибалочка. Це оп, покльовочка загнуло. І карасик хорошенький. От такий карасик. І загнув так непогано. Подивіться, як клюнув жадно. Жадний карасюка. Мормишку ковтнув повністю. Так, ще одного красавчика витягнув. Три підряд. Ось. Вітер саме звіявся, я тільки раз, два, три покльовочки, три карася. І цей ще тут красава. Сам виплюнув мормишку, не треба було відчіплювати. А попередній ковтнув, жадність фраєра згубіла. Так, коло цієї вудки карасики. Ось і коло цієї теж є. Трошки карасиків. Карасики. Так. Сьогодні спробую використати мікрофончик. Ось придбав собі, тому що сильний вітер і дуже рипить. Побачимо, як він справиться з цим вітром. Сьогодні майже вісім метрів за секунду, це вітер великий. Але він піднімає кивочки, підігрує якраз для карася самий раз. Так. Подивіться, як вітер мотиляє сторожком. То вверх, то вниз його піднімає. От. Оце підігрує. Тільки стоїш і дивишся, коли вже клюне карась. Хоча маленької покльовки тут не видно. Це, бачите, це все клює вітер.
Прийшов Льоха <laughs> і приніс мені їсти. От. Зараз вже пора снідати. Він поки за вудками дивиться, я їм. Так, є помощь уже. І рибаків побільшало, як ніколи. Диви, куди не подивишся. Оп, карасика хтось зловив. Дядя Вітя. От. І тут рибаків. Просто сьогодні ставок кишить рибаками. Вихідний день. А ну, Льош, покажи. Льошка судачка зловив. Випускаю його зразу, поки він ще дихає.
Давай, дихай.
Оп. Дивлюся, і тут хтось щось потягнув карасика. Бачимо періодично, то там, то там карась прокльовує. Класно. Оп, і Владік щось тяне. От так то. Кожен по рибині, та й вже на три карасі менше. Льоша зловив два карасики. Невеликі, але два карасики. Вудка, два карася. Тільки прийшов, оце мені помощь. Красавчик Льоша. Що?
І тут та карась трохи покрутився.
Та нічого, ти просто натягуєш.
А.
Може буде, бач, зразу дві покльовки.
Ось.
Два карасики.
Ага. Я приходжу, дивлюся, там вже.
Так, Льоша прийшов і пішов кльов. Зразу два карасі. Подйомчик. Оп. Ось такий собі невеличкий щось тріпається. Карасик. Оп, єсть. Тут теж нібито щось як клює. Оп. І другий. Капець, два карасі одночасно. Бач? Льоша два зловив і я два. Бистро пішов процес, бистро. Просверлив чотири лунки свіженьких, кинули дві вудочки там і зразу слідувала покльовка, буквально через пару хвилин. Це означає, що карась не стоїть на одному місці, його треба шукати. Там, там, там. Рибаки ходять, шукають, бурять, перебуруються. Ну і періодично щось та й тягнуть. Ніхто не стоїть тупо на одному місці. Весь час в русі. Там забурили, там забурили. Попав, не попав. От така сьогодні рибалка. Сьогодні рибалка в пошуку карася. Він, мабуть, не плаває, а просто стоїть. І періодично всі десь перебурюються. То я от вудки отак по колу кинув, по кругу. І стою я собі в центрі. І до кожної вудки метрів по п'ять. Бо коли стоїш коло вудки, то він не клює. Он всі так сидять. Сів, вудки спереду за метрів п'ять і тихенько він собі клює. На підрочку брати зовсім не хоче. Коли тиша, раз, два і проклюнуло. А стоїш коло вудки, покльовки немає. Відчуває дуже мілко, і карась відчуває, не хоче клювати. Він тут плаває, не стоїть на місці. Коли чує шорох і стукіт, десь тікає. Є покльовочка. Хороша така. Бадає. Карась невеликий, зато обклює хорошо. Льоша мій зловив п'ять карасів, отримав задоволення, збив оскому, змерз в руки і пішов додому. А я залишився тягати ці караски вже сам. Думаю, довго сидіти не буду, тому що вітер такий пронизливий. Рибаки почали розходитися. Помаленьку-помаленьку із ставка тікають. Мало хто залишився.
Але потрошки так звідти, звідти, звідти і карасиків я накидав. Сьогодні не дуже крупний, но отакий карась ловиться на цьому ставку. Ось зразу ось покльовка, стою, говорю. І дивіться, задер, задер, оп. Ну не підсік, странно. Обично вже би підсікся. А він не підсікся. І таке трапляється. Нібито вже покльовка, все класно. Дьорг, а риби нема. Десь узяв з краю або маленький. Дуже маленький, видно. Не всі покльовки вдається реалізувати. Тільки починаєш йти, він зразу починає уходити. Дивіться, дивіться, загрібає, загрібає. Є карасик. Ох, <laughs> маленький, зато карась. Це покльовочка опять. Оп. І єсть. І ще один карасик. <laughs> Два карасі буквально за минуту. Тільки одного відчепив, опустив і зразу є другий. Так, підійшов саме карасик. Чорненький такий. Трошки і лунка примерзає. Але саме настояще глухозим'є і ще й карась так клює й непогано. Бачите, вітер так підкидає трошечки сторожком. Але це лише на користь. Не рибалка, а одне задоволення. Сидиш собі на стільці і тільки спостерігаєш за вудками. На яку першу буде подйомчик. Так. І сторожки хорошо видно. Бачимо. Собі сидиш, дивишся туди, сюди, на кожну вудку собі переглядаєш, на яку ж першу підніметь. І тільки встав, пішов, встиг витягнути, витягнув, не встиг, то не встиг. Покльовок є багато сьогодні. На диво, покльовки є. Таке конкретне глухозим'є. Замело в нас сніг, мокрий тут таке. Лід темний, темний. От, бачите, що відбувається.
Ага. Клювало класно, карасик відзивався майже в кожній лунці. Було два-три карасики. В основному карась не крупний, але такий карась ловиться на цьому ставку. Так, тому зараз буду вже закінчувати рибалку. Всю рибу не виловиш, лишити треба і людям, і щоб прийти ще якийсь раз і половити. Нарахував тридцять сім штук, тридцять п'ять карасів, окунь і один йорш. Йорш навіть непоганий такий, нічим не відрізняється від карася. От, дивіться, який красивий горбань. Ось так непогано сьогодні я порибачив. Як бачите, рибалка була трудова. Трудова в якому плані? Карасик клював і треба було його ловити. Не шукати, а ловити. Хоча і шукати також треба було, тому що я періодично переходив. По дві, по три лунки свіженьких добурював. Покльовки в основному клювали з нових лунок. І інколи, звичайно, також і відзивалися старі лунки. Але в основному вся риба йшла із нових лунок. Тому трошечки і наробився, і наловився. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба, здоров'я, гарних рибалок, покльовок. Заходимо на канал, далі буде ще цікавіше.